Усім доброго дня. В продажі Skoda Octavia Tour. Автомобіль 2006 року виготовлення. З рідним пробігом мінімальним. Автомобіль від єдиного власника в Україні. Ще старі номера такі. Двигун 1.6 бензин. Звичайний простий атмосферний двигун MPI на механіці, на зимній резині. Замінено задні барабани. Присутній фаркоп. Тоновані вікна, бризговики. Гарний колір. Автомобіль з моменту покупки по сьогоднішній день в одних руках. Заглянемо в багажник. У багажнику гумовий килимок, знак аварійної зупинки. Дивіться, який ж вогнегасник. В комплекті домкрат, ключ, буксировочний гак, жилетка. Повністю весь комплект наявності. Підсвітка, динаміки. Кришка багажника без корозії. По салону автомобіль в класному збереженому стані. Салон ніде нічого не хімчистився. Кузов не полірувався. Все чистеньке, ціленьке. Задні склопідйомники. В комплектації 4 склопідйомника, регулювання зеркал. Магнітола стоїть, кондиціонер. Кондиціонер працює. 162 тисячі рідного пробігу. Стан керма. По кулісі все добре. Ручник працює. По електриці помилок нема ніяких. Двигун працює чітко, оберти не плавають. Дивіться ще, який техпаспорт.
Такі раніше техпаспорти видавали на автомобіль. З документами повний порядок. Любий вид оформлення. Стан гуми. Лобове скло оригінальне. Рамка також оригінальна. Двигун не димить, кришечку притягує. Щупа не сапунить. Болти не кручені. Він-код автомобіля для перевірки. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня, до побачення.